Зікхаюшки, шановні хунтани und чарівні хунтанки. Як ви знаєте, я з 19-го року сужуся з таким собі колаборантом лисичанським Юрком Івановичем Гнилицьким. Мабуть, я вже задрав на забанених, видалених двох акаунтах чи трьох попередніх, але зараз, 10 днів тому, вірніше вже 12 чи 13 днів, я подав заяву до СБУ, де кажу, що звинувачую суддю Березіна, любителя сепарів. Хто хоче, може подивитися в Гуглі, хто такий суддя Березін. І звинувачую декількох своїх прокурорів, яких я пам'ятаю, їх значно більше було, в тому, що вони просто-напросто не бачили за Юрком Дурком, Юрком Івановичем Гнилицьким, оцих ось антидержавних якихось дій, не вбачали за ним якогось криміналу. А Юрко Дурко саме пропонував, закликав до того, щоб ми об'єднувалися з кацапами і йшли на Київ валити владу. Валить власть, його буквальні слова. І це дарма, що було стверджено кількома свідками. Це вже було не поодиноке звернення, наприклад, на мене, а стверджено свідками, які були присутні. Ну, по-перше, хто такий суддя Березін? Березін виправдав разом із, де тут, разом з Фастовцем і Грибановою у 16-му році виніс виправдальний вирок колаборанту в компанії з позбавленим за це суддівства Фастовцем і Грибановою. Грибанова досі судить людей. Березін став головою міського Лисичанського суду.
А, так би мовити, постраждав один лише фастовець. Його відправили на пенсію, тоді це було 45 тисяч на місяць. Це ми, платники податків, оплачували пенсію оцьому коляборанту, якого потрібно або розстріляти, або посадити. Далі, такі прокурори. Ну, що слідчий не віддав це, не побачив злочину в діях Гнилицького і не передав це як підслідчу статтю до СБУ, це одне питання, а друге, не побачили такі прокурори цього. Слідчий, до речі, і начальник слідчого відділу з окупованих теренів, і там в них є якась та нерухомість. А на відміну від них, я знаходжуся в двох трибуналах ЛНР та ДНР, як каратель. Так от, значить, не побачили підсудності СБУ дій Гнилицького прокурори Свирипа ВА, Ступченко ОВ, Ком ЯО і ця, як її, чи то Сукіна, чи то Сухіна ОВ, яка теж є власником нерухомості на тимчасово окупованих територіях. Значить, тепер дивимося, що вони з себе уявляють. Сухіна взагалі не пройшла цього тестування, яку було устроєно, влаштовано цією Генеральною прокуратурою. А, значить, рахуємо. Ступченко Олександр Віталійович здав логічне мислення, завдання по логічному мисленню. Ну, за п'ятибальною оцінкою я розцінив, як в нього чи то трохи краще трієчки, чи гірше четвірки, або 3,5, або 4 з мінусом. Із 35 прокурорів лисичанських лише троє здали на четвірку. На п'ятірку за п'ятибальною системою ніхто не здав. Проте Свирипа здав на трійку, ну, власне, на тверду трійку. А Ком Яна Олександрівна здала на двійку. Їх тут ось три здали на більш-менш тверду четвірку, двоє здали або 4 з мінусом, або 3 з плюсом. Значить, на трійку здало, скільки їх тут? 6 і 19 здали на 2 і шестеро на одиницю. Тобто у лисичанських прокурорів логіка відсутня. Мабуть, туди спецом підбирали таких, щоб вони не могли десь, ну, їм наказали виконати щось, вони й виконати. І оці от падли, душевно хворі, яких би не допустили на рубіжанській картонажці до клеєння коробочок, бо це відповідальна справа. І вони вирішують людські судьби. Я свого часу не зміг прикупити собі гвинтівку. Зараз би я був десь у війську, постріляв би по москалях, там не скажу, що став би зарубки, але десь відмічав би. От. А замість цього в мене нема своєї гвинтівки. Мені довелося піти з армії, бо я не такий молодий, щоб бігати з автоматом. От. І зараз я знаходжуся в стані підсудного. В кого? У сепараста Березіна, який за чутками втік до Москви, бо тут би його точно посадили би за його колаборацію. І дебіли-прокурори, які нічого не бачили, і слідчий. Дуже цікаво. Так от, на них я написав заяву, віддав її до СБУ, її прийняли 10 числа, чи якого? 20-го, здається. Ага, 20.10. То я трохи переплутав. І буду чекати 30 днів на відповідь.
Колись лисичанські СБУшники побачили таки, що там є склад злочину в діях Гнилицького, але цього не вирішив їхній обласний начальник, бо обласний начальник СБУ більш вирішував гендлювання гешефти з якимись там контрабасистами, аніж ганятися, виловлювати коляборантів. Це гешефт з контрабасом його був вигідніше. Тож, мабуть, з того ми і маємо таку велику територію окупованої України, що вони не вирішували цих питань. І скільки з'явилося ждунів, той же самий Юрко Іванович Гнилицький зараз дуже контактує з кадирівськими муртадами і здає їм людей зі своєї чорної книжечки. За це, мабуть, теж з нього оці прокурори не побачать, і слідчий так званий Чернявський не побачить ніякого складу злочину проти держави. Ладно, подивимось, що там буде, як воно відреагують на Володимирський. Але скажу одне, що краще оці ось лисичанські прокурори, жодна з цих тварій хай не повертається до Лисичанську. А також не з'являються в Лисичанську ті, хто дружив з Юрком Гнилицьким, бо вони теж колаборанти. Також я не знаю, що там буде з Лисичанським судом, бо якщо колаборант займав посаду голови Лисичанського суду, то звичайно, що всі лисичанські судді так чи інакше люблять оцю срашку, Ерефію. Ну, я думаю, що ми самі розберемось з тими, хто приїде до Лисичанська зі старих прокурорів, зі старих суддів. І вони дадуть відповідь на всі питання. І хай спробують її не дати.
Дочекався я листа з Володимирської стосовно наших прокурорів, дебілів та судді, що пишуть, що головним слідчим управлінням Служб безпеки України в межах компетенції опрацьовано вашу заяву щодо можливого вчинення Гнилицькою і злочинів проти основ національної безпеки України. Повідомляємо, що відповідно до положень такого-то статті 218 вашу заяву направлено для розгляду та прийняття рішення згідно з вимогою чинного законодавства до слідчого відділу третього управління ГУ СБУ в Донецькій та Луганській областях. Це зараз в Дніпрі. Ну, подивимось, що там скажуть. Чи завважить начальник так званої Луганської СБУ, яка розміщалася в Северодонецьку, чи він зараз завважить, що треба боротися зі ждунами, з агентурою, шпигунами там іншими, такими як Юрко, такими засланцями, як ці прокурори, дебіли, як суддя, чи, ну, хоча, чим йому ще займатися? Бо ці гешефти з контрабасом порушені. Все. Треба робити свою справу реально. На цьому поки що все. Гудбаюшки, шановні хунтани і чарівні хунтанки. Ом!
Щоб вбивати москалів, на снарягу я зібрав, клятих орків не жалів. 300 тисяч дохлих москалів, дохлих москалів, дохлих москалів. 300 тисяч дохлих москалів, дохлих москалів, дохлих москалів.